Схилилась над колискою Марія, дитя святе так тихо, мирно спить. Над Віфлеємом вісник пломенить, і небо дивним відблиском зоріє.
А вже зі сходу рожденому з діви йдуть мудреці вклонитися царю й дивуються, побачивши зорю не над палацом царським, а над хлівом.
Господь родився, став таким, як ми, подобу взяв людську, свого творіння, і паростки дало сухе насіння, і в небі засурмили всі громи.
Дрімала ніч, така ж, як всі, земля так само тихло бігла по орбіті, але коли Ісус родився, в світі все стало гучно Бога прославлять.
Піски шептали вітру, диво з див, роса в траві дзвеніла, спас родився, і навіть чорний космос прихилився до того, хто колись його створив.
Співаймо ж Богу пісню, славний він, співаймо пісню, наступило свято, аби по всій землі пронісся дзвін, щоб люди Господа змогли пізнати.
Тож і ми з великою радістю вітаємо всіх вас на четвертому регіональному фестивалі народної творчості «Нова радість» і запрошуємо до мікрофону благочинного церков Гайворонського округу протоієрея отця Романа.
Христос рождається. З давніх давен, як і в сьогоднішній день, всі вірні християни почитали це велике свято. З великою любов'ю і повагою вони відносилися до найвеличнішого подвигу Спасителя, народження Його в світ. Бог, який створив все, все, що ми бачимо, всю красоту, яка, яка оточує нас, зірки, небо, сонце, всі планети, весь космос і всю природу, яку нас оточує, це все створив Бог. Але людина не цінила цього і через гріхопадіння була вигнана із райської насолоди.
Але Господь настільки возлюбив людину, що віддає свого єдиного Сина, віддає заради того, щоб повернути людині це блаженство, блаженство, заради якого Господь її і створив. І в сьогоднішній день ми, як вірні християни, прийшли в сьогоднішній день сюди прославити Спасителя дивними піснеспівами, які іменуються колядками. Колядка – це незвичайний піснеспів, колядка – це піснеспів, який поєднується з молитвою. Адже молитва – це богообщення, це спілкування людини з Богом. І через молитву ми прославляємо великий подвиг Спасителя. І в той же самий час ми просимо в Нього, щоб цей Богонемовля зійшло в сьогоднішній день до нас, на нашу з вами батьківщину. Ми в колядках Бога просимо, щоб Він дарував мир і любов кожній сім'ї, кожній родині. В той же самий час ми знаємо, що в нас є одна родина велика, це наша батьківщина Україна. І ми в сьогоднішній день, коли будемо колядувати і прославляти Бога немовля, будемо просити, щоб Він послав мир в нашу батьківщину, послав любов в кожну людську душу, в кожне людське серце. І щоб ця любов процвітала і панувала в наших сім'ях. Тому в сьогоднішній день, заради того, щоб Господь благословив наші дії, ми помолимося, проспіваємо зі священниками тропар Рождеству Христовому, а також дві колядки, з чого і почнеться наш прекрасний сьогоднішній вечір. Христос рождається!
Рождество Твое, Христе Боже наш, воссия мирови свет разума, небо звездам служащие, звездою учахуся, Тебе кланяйтеся солнцу правды, и Тебе видите с высоты востока, Господи, слава Тебе. Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого, Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, що побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, з далекого сходу ми сюди прийшли, злато смирну і ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило. Його прославляймо, славу співаймо, ангели співають, славу воздають, пастирі щасливі людям віщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, породила діва сина, діва сина, діва Марія, породила діва сина, діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, десь рождає мати сина, мати сина, діва Марія, десь рождає мати сина, мати сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина, що пречистая Марія у вертепі народила Бога сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що у яслях положила діва сина, діва Марія, що у яслях положила діва сина, діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, зустрічаєм Христа Бога, преклоняючись до нього вечір святий. Зустрічаєм Христа Бога, преклоняючись до нього вечір святий. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, Бог Христа ми прославляємо і з Різдвом ми вас вітаємо, радість для всіх нас. Бог Христа ми прославляємо і з Різдвом ми вас вітаємо, радість для всіх нас. Ой, новина, новина, ой, новина, новина.
Дякую вам, батюшки, будь ласка, затримайтеся. Ось прийміть подарунки від нашого фестивалю, які будуть вручені всім нашим гостям. Дякуємо ще раз.
Дуже дякуємо. Христос рождається.
Славімо Його!